Я би хотіла сьогодні розпочати рубрику «Комунікація з підлітком». Це, коли кажеш слово підлітки батькам, у яких маленькі діти, це слово їх часто дуже лякає, напружує, і вони очікують чогось, ну, дуже складного і тяжкого в періоді, коли їхні діти доростуть до підліткового віку. І ми би хотіли зараз такі зробити огляди, що є такого складного, що так лякає, що так напружує, і що може полегшити цю комунікацію і ці стосунки. І одним із таких є суперечки з підлітками. Десь після одинадцяти років, ближче до дванадцяти, починається у дитини таке дещо особливе. Вона досить добре вже оволодіває на той момент словниковим запасом і вмінням підбирати і складати слова в думку, в речення. І в дитини починається такий експеримент. Вона досліджує, як вона може з'єднувати слова і як вони перетворюються на аргументи. Це необхідний етап для дорослішання, бо вміння аргументувати свою позицію, пояснити – це дуже важлива навичка. І ось діти починають після одинадцяти років, ближче до дванадцяти, починають цю навичку вправляти, тренувати. І е, раптом батьки зауважують, що вдома просто суцільні баталії. Що не скажи, що не запропонуй, все перетворюється на дискусію, обговорення. Цьому немає кінця краю, одна дискусія переходить в іншу, одне обговорення в інше обговорення. І майже завжди батьки виходять з цього переможеними. Тобто підліток перемагає, його аргументи <laughs> починають бути зверху, батьки втомлюються і е, здають позицію. Але яку ситуацію ми маємо? Ми маємо батьків, у яких є справа, яку треба вирішити. І ми маємо підлітка, у якого є потреба і необхідність вправлятися в аргументації. Це різні позиції. Тобто ми знаходимося в одному питанні, здавалося би, але в різних потребах і в різних позиціях. І через те, що підліток свою лінію веде, у батьків своє завдання, не відбувається цієї зустрічі, не відбувається справжньої комунікації, а відбувається, ну, такий пінг-понг словесний, аж до конфлікту, аж до сварки може дійти. Або сторони просто розходяться, не домовившись ні про що. Але у підлітка і взагалі не було позиції про що-небудь домовитися. Йому просто була потреба пограти цими словами, пограти аргументами, повправлятися. Просто спробувати бути дорослим. Так, так дорослі ж роблять, та, вони це бачать і вони хочуть бути як дорослі, вони туди рухаються. А, а у батьків є завдання справу якусь зробити спільно і завершити її.
Тому, що би я рекомендувала батькам? Це визначати для себе. Зараз це питання, яке ми не обговорюємо, бо рішення вже є. Це нормально в дванадцять років мати рішення, яке прийняли дорослі, і повідомляють дитині, що ось є це рішення, і треба його реалізувати. Це ще зовсім абсолютно нормально в дванадцять років мати цю позицію. Власне, вона нормальна до вісімнадцяти років, до тих пір, поки закон покладає на нас відповідальність за життя і здоров'я наших дітей. Тому є питання, які дійсно окреслюють і вирішують лише батьки. А є питання, де ми можемо бути в діалозі, в обговоренні. І коли а, батьки доносять щось дітям, їм самим треба розуміти, це дискусійне питання, ви дійсно просто хочете щось обговорити, і тоді словесний обмін – це нормально. Або це вже питання, яке рішення, і ви просто повідомляєте дитині, що ось є таке ваше рішення. Звичайно, це рішення ви пояснюєте його доцільність, ви кажете його доцільність, але якщо дитина входить у цей пінг-понг, а їй завжди цікаво, ну це нормально входити в це все. А ви кажете, зачекай, зараз ми його не обговорюємо, ось воно таке. Я сказала, які аргументи, чи сказав, які аргументи є для цього рішення, для того, до того, що ми будемо діяти саме так. І ми зараз нічого не обговорюємо, ми просто маємо це зробити, ми просто маємо це виконати. А чому, а навіщо, для чого, а в мене інша думка, а всі так роблять, всі так не роблять. А, словом, маса, маса, знову може йти на батьків, спроб вас похитати, втягнути вас в цей діалог. Якщо батьки втягуються, то просто кінця краю цьому всьому немає. А якщо батьки зупиняються знову, моє рішення таке, до нього ось такі аргументи, вони не міняються. От вони дійсно такі. Просто от це треба прийняти, це треба зрозуміти, з цим треба погодитися. Розумію, що тобі не просто, що тобі складно, але ну ось буде так. А, і тоді дитина, звісно, ще пробує похитати трішечки, раптом ви не впевнені, що воно так буде, ваше рішення. Вони, вони не здаються з першого разу. Але якщо ви спокійні стоїте на тому, що дійсно це рішення, ви його не, не обговорюєте, просто до відома доводите, тоді діти заспокоюються і через якийсь час або й одразу приймають, погоджуються і все так і залишається. Тому тут важливо батькам бути в цій позиції. Що ми зараз робимо? Виконуємо наше рішення і не сперечаємося. Чи в нас діалог, і ми обмінюємося думками, позиціями, бо питання відкрите, бо дійсно ну, є маса-маса питань уже в цьому віці, коли треба бути в діалозі і треба показувати дітям, як ми приходимо, як ми аргументуємо, що всі наші Рішення повинні мати якусь базу, якийсь, якийсь ґрунт для цього, а, а не просто я так хочу і без пояснень. Але розділяти для себе ці дві такі ось позиції. Це те, що до сперечань я би хотіла сказати. А ще є такий е, цікава така річ у підлітків, теж пов'язана саме з словесним таким вираженням. А, вони кидають слова, які дуже колючі можуть бути для батьків, колючі, болючі. А, частина цих слів, вони дійсно можуть підкріплені бути якоюсь серйозною позицією для дитини, не знаю, якимось чимось внутрішнім, драматичним, можливо, десь ми дитину не зрозуміли, десь ми, може, там дійсно боляче зробили, і просто підліток захищається. Але частина слів є просто порожні, просто от вони кидають їх, аби в когось потрапити, навіть не особливого мають наміру там зробити нам боляче, просто бездумно щось кажуть. І що мені допомагає, це сприймати частину слів так, наче це вітер повз мої вуха віє. Ну, що я можу віяти з вітром? Ну, він віє і віє. Якщо мені треба йти проти вітру чи, чи стояти, і в мене зараз ось така в мене завдання, така потреба, то не буду ж я, власне, сперечатися з цим вітром і постійно з ним боротися. Він однаково буде на мене йти. А, але я не буду при цьому змінюватися, ну, в, в тому, що я зараз несу в собі. Та? А, важливо мати такі ці, ну, таку гнучкість з підлітками особливо. А, і не на кожне їхнє слово, яке дійсно і колюче, і болюче може бути, не на кожне слово реагувати так, наче це завжди було тільки в мій бік спрямовано, тільки навмисне. Важливо навчитися пропускати повз вуха деякі їхні слова. Що це допоможе? Це допоможе зберегти власне душевне здоров'я. Це допоможе зберегти і стосунки в сім'ї, бо якщо багато цієї ворожнечі, важко потім повертатися до, до, до знову до хорошого діалогу. От, і далі з'являється звичка, там, коли підлітки кажуть, а батьки завжди так реагують, або батьки кажуть, та завжди так говорять такі слова. Тобто це завжди було б добре, щоб цієї такої колії не утворювалося. Тому я собі так це уявляю, що частина їхніх слів – це вітер повз мої вуха. Це мені допомагає, тим більше, що робота в школі, робота з підлітками, це не тільки ті підлітки мої, двоє синів, які вдома є, і треба до них цей спосіб а, використовувати. А ще й підлітки в школі теж можуть ранити, можуть зробити боляче. І це просто їхній такий спосіб самовираження, він не завжди вдалий буває. От. І не, ну, не треба з кожного цього способу драму робити. Треба межу зробити, але якісь слова пропустити повз вуха, не загострити і не носити їх собі. Ну, такі от би в мене були дві а, поради. Це, це більше спостереження за підлітками і спостереження за тим, де в нас найчастіше виникають якісь такі спалахи, напруга, і мої спроби знайти, як це можна оминути так, щоб залишалася якась екологічність між нами.